Все для людей. У Чернівцях розширили список платних парковок у центрі міста. Таке рішення прийняли під час чергового засідання виконавчого комітету. Більше подробиць дивіться далі.
У Чернівцях найближчим часом з'являться більше платних парковок. Відповідне рішення прийняли сьогодні, 27 вересня, на засіданні виконавчого комітету Чернівецької міської ради. Зокрема, вирішили погодити паспорти майданчиків для платного паркування транспортних засобів за адресами, де раніше можна було залишити авто безкоштовно. Чернівчани обурені, адже кількість місць для паркування у центрі міста і так обмежене.
Взагалі-то потрібно було будувати великі паркінги, п'ятиповерхові, чотирьохповерхові. Ось, щоб було куди машину покласти. Ось. І взагалі потрібно, і контроль добрий, якби, проводити паркінгу. Бо от я, наприклад, зараз заплачу і що, наприклад, хто мене проконтролює? Або не заплачу. <laughs> Тобто потрібен контроль. Так що має бути порядок.
В центре города это очень сложно. Ну, в такие дни, в рабочие дни, то багато транспорта, уже по выходных уже меньше.
Більше було б місця, тому що навіть платна парковка завжди зайнята.
Я работаю курьерской доставкой, мне надо остановиться на 5 минут, остановился, ну, сбегал и уехал. Я не стою на весь день. Просто что если я буду стоять, каждый платить, ну, по 20, вы понимаете, я просто разорюсь чисто на одной парковке. Я припарковался, как мне получилось, как говорится. И так практически по всему, особенно в центре города, это практически нереально. Вот машины, едешь каждый день, и они стоят, как будто они там все вот, припарковались и навсегда. И вот думаешь, ну вот как вот работать? И получается, вот бегаешь, тут ищешь эти места, ну очень мало, реально мало.
Таке рішення викликало шквал критики від містян і у соціальних мережах. Люди зауважують, у такий непростий час міська влада забирає останні гроші у простих чернівчан.
Ну це взагалі. А як ви подумали про людей, які там проживають?
Взагалі супер, хапуги безсовісні.
Все для людей у воєнний час.
Подавіться цими грошима уже нарешті.
Нагадаємо, раніше у Чернівцях стартував продаж абонементів на необмежене паркування. Згідно із рішенням виконавчого комітету, універсальний абонементний талон, що включає оплату за послуги з користування будь-яким майданчиком для платного паркування авто, оператором якого є міськшеп, за день вартує 140 гривень, за місяць – 2100 гривень, а за рік – 14 тисяч гривень. Вартість вуличного абонементного талону, що дозволяє залишати авто на необмежений час на окремій вулиці, за місяць складає 700 гривень, а за рік – 6500 гривень. Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.